Напередодні у Ківерцях відбувся відкритий чемпіонат Волині з кіокушинкай карате. На змагання з'їхались більше двохсот спортсменів із п'яти областей України. За поєдинками спостерігала Ольга Яцюк.
Це вже другі такі змагання, що відбуваються у дитячо-юнацькій спортивній школі «Ківерець». Цього разу на чемпіонат приїхали каратисти із дванадцяти міст України. Причому дуже багато новачків та дітей молодшого віку, найменшим лише п'ять. Цей спорт обирають, аби бути сильнішими та почуватись захищеними.
Приїхав вдруге на такі серйозні змагання, щоб випробувати свої сили і подивитись, на що я спроможний. У нас в Україні війна, і треба вміти оборонятися, щоб ставати сильнішими.
Не вперше привозить на такі змагання своїх вихованців Володимир Гусів із Звягеля, міста на Житомирщині, яке нещодавно зазнало обстрілів. Не дивлячись на складний час в країні, вважає, що такі турніри мотивують дітей до тренувань та відволікають від тривожних подій.
Ми привезли дванадцять чоловік. Будемо старатися, звісно, вибороти перші місця. Чемпіонат, як завжди, на високому рівні. Дуже гарно, діти мотивовані. Звісно, в цей нелегкий час знаходимо можливості для того, щоб розвивати наших дітей, тому що спочатку діти починають зростати на маленьких турнірах, а потім виходять на рівень країни і далі Європу.
Однією з найчисельніших була делегація з Рівненщини. тридцять спортсменів привіз Євгеній Вєтров. Радіє за успіхи кожного вихованця. Перемогу у першій сутичці серед дев'ятирічних хлопців виборов його підопічний Марко Кірчик.
У мене був сильний суперник, було багато боїв, але я ж вже в останньому вже виграв.
Сьогодні багато дівчат захоплюються кіокушинкай карате. І, дивлячись на їхні сутички, зовсім не скажуть, що це слабка половинка. Такі швидкі і різкі атаки, як у хлопців. В останній сутичці лучанка Валерія Олійник поступила своїй подрузі по команді Анні Яроцькій і стала другою.
Незважаючи, що я дівчинка, я дуже люблю цей вид спорту і хочу досягнути своєї цілі, зайняти перше місце. В нашому карате займається дуже багато дівчат, і ми тренуємося інколи з хлопцями, це цікаво.
Поєдинки старших спортсменів значно відрізняються. Інша техніка та сильніші удари. Надто довгим був спаринг у Максима Франчука з Вінниці. Сильний суперник не поступався, але останній удар приніс Максиму бажану перемогу.
Мій суперник був доволі сильний, але я зміг його виграти. У мене ще має бути один поєдинок, і я надіюся, що візьму перше місце.
Поборотись за першість з волинськими каратистами прибули делегації з Львівської, Рівненської, Житомирської та Вінницької областей. Сильна конкуренція виховує потужних спортсменів, які згодом гідно представляють Україну на міжнародних змаганнях.
Півроку назад ми проводили Кубок Волині, зараз ми проводимо чемпіонат Волині та міста Ківерці.
І в загальному скажу, що тенденція розвитку єдиноборства кіокушинкай, вона зростає. Збірники наші Волині останнім часом проявляють дуже сильний, потужні результати на чемпіонатах України.
Кожна перемога – це результат майстерності спортсмена. Велику кількість нагород підготував фонд Ігоря Палиці «Тільки разом», аби відзначити їхні старання.
Ми щиро віримо, що скоро ці юні спортсмени представлятимуть Україну на світових аренах якнайкраще, будуть здобувати призові місця. Саме тому фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» підтримує і буде підтримувати такі змагання для того, аби наша молодь розвивалась, для того, аби в майбутньому Україна гордо звучала на усіх світових турнірах та чемпіонатах.
Змагання є хорошим індикатором для визначення свого рівня та практичною школою для набуття нового досвіду. Ольга Яцюк для новин на часі.